Вони нащадки українських козаків, які через багато років продовжують їхню справу. У Харкові вдруге відбулися змагання з боротьби «Хоругва 2025». Починаючи від 8 років і далі без обмежень. Саме такий був вік учасників. Під 200 хлопців та чоловіків змагалися за звання найсильнішого.
Це козацький напрямок, називається він хоругва. Хоругва – це бойовий стяг козаків, який ставився при перемозі на вхідних воротах ворога або на якійсь адміністративній споруді. І таким чином якби ми показували, що ми вже взяли форпост і ми перемогли. І тому це така назва, от діти борються тут, скажімо так, батьки борються на фронті, організатори на фронті, і всі ми здобуваємо свої перемоги. І в нас одна мрія на всіх – це здобути перемогу над ворогом. І це от якби основа цієї хоругви. Хоругва – це спільна мета, це спільна мрія, це спільна молитва за те, щоб Україна найшвидше перемогла. А якщо брати розділи, то розділи тут підібрані таким чином, щоб себе могли проявити і кікбоксери, і хлопці, які займаються різними видами боротьби, і ММА, і досить-досить багато різновидів техніки.
Ми давно і дуже досить сильно опікувалися дитячим спортом, проводили змагання ще і до війни. Дякуємо міській раді, вони завжди дуже добре відносяться до розвитку традиційних однобірств. Багато дітей, які зараз залишились в місті Харкові, вони ж якби, ну, їх батьки воюють, матері з ними сидять, і не вистачає їм якби цього якраз і руху, і школи зачинені зараз, і спортивного виховання. Тому це дуже, дуже класно, це дуже, скажімо так, ну, унікально, що зараз діти мають можливість займатися спортом і займатися боротьбою, займатися боксом, займатися іншими видами спорту і національними видами одноборств теж.
Емоції дуже круті, дуже зашкалюють. Це просто такі ощущення, які треба кожному, як сказати, іспитувати.
Емоції, азарт проявляється в тому, що ти хочеш кидок зробити, а може в тебе він не вийде, і ти можеш в тому програти. Оце такий, як називається, азарт у боротьбі.
Коли переміг, яке відчуття?
Спочатку в шоці, що зміг це зробити, а потім вже якось все тобі всі тебе вітають, вітають, і тобі дуже стається приємно, що ти зробив це. Мене мотивує моя родина, що вона мене завжди підтримує. Дякую своєму батькові, він завжди за мене в спорті. Навіть коли щось не виходить, він мене бере і заставляє це робити. І це дуже дякую моєму баті, можна сказати, що він мій другий тренер, можна сказати. Це йому респект, можна сказати.
Такі змагання, вони в першу чергу дисциплінують і вони в першу чергу дають патріотичне виховання нашим дітям, нашим дорослим, які приймають також сьогодні участь. І дійсно це дуже важливе змагання, тому що тут приймають участь діти військовослужбовців діючих, діти ветеранів. Тут навіть самі ветерани приймають участь, і такі змагання ми завжди підтримуємо. Харківський міський голова Ігор Терехов завжди приділяє велику увагу ветеранським організаціям, зокрема ветеранському спорту. І це дійсно є та важлива ланка, яка сьогодні поєднує нас з тим, що відбувається на фронті. І дійсно люди, які повертаються до мирного життя, вони потребують як психологічної, так і спортивної реабілітації. І саме такі заходи, вони направлені на те, щоб люди отримали гарні спортивні емоції. І сьогодні ми побачили тут багато дітей, що також свідчить про те, що життя у місті Харкові триває. Коли ми бачимо те, що така кількість дітей приймає участь у цих змаганнях, ми бачимо їх спортивний азарт, і це є дуже важливим для продовження життя в нашому улюбленому місті Харкові.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків новини.